Мої вітання. Хочу привітати всіх наших постійних телеглядачів, мешканців Одеси та області. Програма «Новий день» розпочинає свою роботу у прямому ефірі. І хочу розпочати з такої теми. Після Майдану, після Революції Гідності всім здавалося, що країна не зможе жити так, як вона жила до того. Та одним з перших явищ, яке треба подолати, це, звісно, корупція. Але сьогодні ми бачимо, що, хоча й робиться багато у цьому напрямку, але все ж таки в цілому корупцію ще не змогли подолати. На цьому тижні минув рік зі створення українського антикорупційного руху під назвою «Ні хабарництву». Люди, які очолюють цей рух, впевнені в тому, що разом можна сприяти чесності та відкритості нашого суспільства та подолати це ганебне явище – корупцію. І сьогодні ми запросили до нашої студії цікавого гостя. Хочу представити Сергій Гула, член Ради громадського контролю Національного антикорупційного бюро України. Сергію, я вас вітаю.
Доброго ранку.
Так, я знаю, що ви є теж одним із засновників руху «Ні хабарництву», і основний такий посил, мета це звучить так: «Я не даю і не беру хабарів». Так? І ви закликаєте усіх свідомих українців відмовитись від хабарництва і долучитися до вашого руху. Скажіть, скільки людей вже разом з вами і, може, відомі українці теж підписали так вашу декларацію? Прошу.
Дуже дякую вам за ефір, за можливість дійсно спілкуватися просто з нашими громадянами. Дійсно, яку ми країну будуємо і що ми очікуємо, особливо, як ви сказали, Юля, після Майдану. І всі відзначають, що одна з найголовніших загроз, яка сьогодні є в Україні, окрім військової, воєнних дій, це корупція. І метою нашого руху дійсно було в тому, щоб закликати звичайних громадян на своєму рівні протидіяти хабарництву і прийняти ось це доброчесне рішення. Я не даю і не беру хабарів. Якщо ми говоримо майже за рік діяльності нашого руху, оскільки дійсно цього тижня нам виповнюється рік нашому українському антикорупційному руху, до руху долучилося близько 2,5 тисяч людей по всій Україні, дійсно підписавши ось такі декларації доброчесності, яким є зобов'язання, що вони не дають і не беруть хабарів. Ви знаєте, дуже відрадно, коли ти бачиш людей, які кажуть, ми розуміємо, що в країні не так просто жити чесно.
Але оскільки ми очікуємо нової і кращої країни, ми приймаємо рішення з себе будувати нову Україну з себе, і як би це не було важко, не давати хабарі і не брати хабарі. Тому що, знаєте, у нас чітке уявлення, що Україну нам не побудують французи, нам Україну не побудують американці, нам Україну не побудують швейцарці. Ні, вони свої країни побудували. Вони побудували заможну і цивілізовану для себе країну. Наше головне завдання, як перед кожним українцем, на своєму рівні будувати ось цю чесну і заможну країну. І все починається з того, як ми кажемо, одна із форм для того, щоб подолати корупцію, це дійсно прийняти рішення не давати і не брати хабарів. І я можу сказати, дійсно, відповідаючи на ваше питання, хто з українців відомих підписав декларацію, я можу сказати, що це і легенда України, герой України Левко Лук'яненко, це патріарх Філарет, це В'ячеслав Брюховецький, це Мустафа Наєм, це міс України Анна Заячківська, це народний артист Віктор Павлік, це Віталій Кличко. Тобто багато відомих людей, які кажуть, що Україна знає нас по нашим якимось заслугам, але ми хочемо також, щоб Україна знала нас на рівні доброчесності, що ми також і чесні люди, не даємо і не беремо хабарів.
Серед людей, які підписали декларацію, більше молоді або все ж таки громадян старшого віку?
Я можу сказати, що, звичайно, більше молоді, це десь відсотків 70. Пріоритетно з цих 70% це студентство. І для нас це дуже приємно, що саме студентство підписує такі декларації. Тому що часто, коли я роблю презентацію, або наші активісти роблять презентацію в університетах, до студентів в один момент приходить ось такий виклик. А дійсно, чи можу я жити таким принципом протягом життя, щоб не давати і не брати хабарі? Я в Одесі проводив також двічі презентації нашого руху в університетах, і можу сказати, що для багатьох студентів це непросте рішення, оскільки дуже сьогодні часто багато і заліків, екзаменаційних сесій часто здаються за хабарі. Ми кажемо, якщо ви хочете дійсно бути фахівцем високого рівня, якщо ви хочете країні дати відповідні знання, наукові дослідження, якщо ви хочете навіть просто, щоб через деякий час, не дай Боже, лягти до лікаря, який вчився за хабарі, то почніть із себе. Почніть не давати хабарі за своє навчання, і коли ви будете чиновниками, почніть не брати хабарі. Тобто не беріть цього.
Ну, дуже було б непогано, якщо б дійсно всі дослухались до цих слів. Є так, ну, щодо хабарництва є такий момент, наприклад, у дитячих садках, у школах дуже часто є така практика, як добровільні внески. Так? І як все ж таки відрізнити, чи це є добровільний дійсно внесок або замаскований хабар?
Угу.
Дуже гарне питання, дуже дякую вам, оскільки воно надзвичайно актуальне, яке стосується практично кожного громадянина. Чи ти йдеш в поліклініку, чи ти йдеш в пологовий будинок, чи ти йдеш в школу, в дитсадки.
У школах так теж.
І дуже часто дійсно людям кажуть, заплатіть добровільний внесок, і ми вам все зробимо. Ще не гарантія, чи все зробимо, але вимагають людей ось цей добровільний внесок. Наш рух розробив відповідні інфографіки, як люди можуть розрізняти, що таке добровільний внесок, що таке хабар, він є на нашому сайті. Але якщо коротко, треба чітко зазначити, що добровільний внесок повинен сплачуватися лише на рахунок юридичної особи. Тобто це не може бути просто в руки комусь дати, це не може бути просто десь в якесь віконечко занесли і вам якийсь папірець виписали. Ні. Якщо ви дійсно вирішили сплатити добровільний внесок, причому я роблю наголос, що це добровільна дія, вас ніхто не може зобов'язати його спросити.
Тобто ви можете його і не платити.
Ви можете його не платити.
Так, так.
Але якщо ви вирішили платити, тому що дійсно часто кажуть, що в таких тяжких умовах знаходяться наші інстанції, вам повинні дати не тільки квитанцію, яка офіційна з різноманітними реквізитами від відповідного апарату, але також там повинна бути чітко прописана мета, для чого ви вносите цей благодійний внесок. Щоб не вийшло так, що ви за щось вносите гроші, а це виявиться якийсь косметичний масаж чи тому подібне, коли вам треба, наприклад, зовсім інші речі. Наприклад, от така історія у нас була нещодавно, буквально пару днів назад у місті Дубно ми робили свої регіональні презентації в місті Дубно, подібні як сьогодні в Одесі, то до нас батьки звернулися, що в дитсадики дуже часто стягують з батьків гроші на так звані миючі засоби. Кажуть, держава і місто просто не виділяють жодних грошей на миючі засоби і достатньо серйозні кошти беруть з нас. І наш рух вирішив зробити таке розслідування. Ми звернулися до компетентних органів, до урядової гарячої лінії і попросили дати звіт, чи дійсно виділяються кошти на миючі засоби міста Дубно і який розмір цих асигнувань. Виявилося, що більше 100 тисяч гривень на рік тільки в дитсадики виділяється на миючі засоби. Тобто батьків обманюють, збирають гроші, а держава виділяє колосальнішу суму на районний центр на миючі засоби просто в дитсадики.
Насправді.
Тому ми батькам кажемо, є інформація, є доступ до інформації. Дізнайтесь, чи просто вас не обманюють. Тому що можуть обманювати, забрати ваші гроші, коли держава фінансує відповідні нужди.
Мгм. Ну, дійсно, люди не завжди цікавляться і не завжди хочуть отримувати інформацію, яка необхідна, і через це потім страждають. Так, дійсно.
Це правда.
Тому необхідно більше дізнаватись про свої права.
Щодо Одеси, сьогодні пройдуть тут антикорупційні регіональні обговорення, так? І саме з цією метою ви приїхали. Розкажіть, в чому мета цього заходу взагалі, хто буде присутній, ну, яким повинен бути результат?
Ви знаєте, зараз дійсно можна сказати, що активно в державі формуються антикорупційні органи. Коли ми говоримо про Національне антикорупційне бюро, я є членом Громадської ради Національного антикорупційного бюро, або про Національне агентство з питань протидії корупції, це є щось нове для держав. Ще таких серйозних органів про протидії і боротьбі з корупцією в Україні не створювали. І один із посилів нашого регіонального громадського обговорення – це те, щоб громадськість вже одразу ставила під контроль діяльності цих антикорупційних органів. Тому що для нас ключове важливо є дві речі в нових антикорупційних органах, щоб вони почали працювати відповідно до чинного законодавства і відповідно до покликів або до запиту українського суспільства. Тому що суспільство стомилося від корупції, воно хоче самоочищення, воно хоче реальної, бачити, боротьби і покарання корупціонерам. Тому ми будемо ділитися різноманітними інструментами, як можна зробити так, щоб слідкувати за діяльністю нових антикорупційних органів, як можна з ними співпрацювати. А також ми на цьому заході будемо презентувати і наші антикорупційні інструменти руху «Ні хабарництву, я не даю, не беру хабарів». Наприклад, ми розробили ось таку безхабарну гривну. Це один із таких, знаєте, інструментів, який допомагає таким наглим хабарникам, інколи на митниці, чи даївцям, чи просто людина, яка приходить, каже, я буду твій бізнес кришувати, давай хабар. Ми кажемо, у нас є така безхабарна гривна, будь ласка, беріть і ложіть в конверт. І дуже часто, коли хабарники після отримання такої безхабарної гривни перестають вимагати хабарів. У нас є ось такі наклейки для водіїв, щоб водії одразу, коли їздять на машині, наклеювали от такі наклейки, що вони не дають і не беруть хабарів.
Такий логотип. Для даїшників.
І це допомагає дійсно людям одразу заявляти про свою доброчесну позицію. Я можу сказати, хто там буде, там буде ряд громадських активістів, також там будуть партнери нашого заходу і нашої організації. Це з Transparency International Україна, це одна із найповажніших організацій, яка займається протидією корупції. Також фонд Фрідріха Наумана, який дає відповідні можливості проводити ті чи інші заходи.
Щодо Одеського регіону, дуже проблемний він з точки зору протидії корупції. Зараз багато сподівань пов'язані з новим очільником Одеської облдержадміністрації. На вашу думку, чи дійсно мають під собою підстави такі надії?
Є підстави для очікування, тому що дійсно зараз Михайло Саакашвілі дуже сильно обговорюється в інформаційному просторі. Одещина, можна сказати, зараз регіон, на який найбільше зараз дивляться серед всіх регіонів. І це правда, що стосується питань протидії корупції. Я думаю, оскільки Михайло Саакашвілі має величезний досвід, видно з його заяв і з його дій, що найголовніше, з його дій, що в нього є реальна політична воля протидіяти корупції.
Я думаю, що Одеса має всі шанси для того, щоб реально протидіяти корупції і знизити цей рівень до найнижчих рівнів корумпованості тих чи інших сфер. І наше завдання теж нашого руху і наших публічних громадських обговорень, щоб бути оцим партнером для голови облдержадміністрації, для всіх інших людей, які мають бажання і волю протидіяти ось цьому злу.
І ми поговорили з вами про декларацію, так, ні хабарництву. Ще раз, де можна її знайти, як можна її підписати, як можна долучитись до цього руху?
Угу. Угу. Дуже дякую вам за гарне запитання. Дійсно, часто питають, нащо вам ось ця декларація, для чого мені підписувати цю декларацію? Ми кажемо, це два, навіть три мають дуже важливих ефекти. По-перше, ця декларація в один момент може вам допомогти протидіяти корупції. Один із наших знайомих здавав на права. І після того, коли він пройшов відповідні курси, йому сказали, якщо ти хочеш гарно здати, 1800, і в тебе буде все без проблем. Він каже, вибачте, я не можу це робити, але ось таку декларацію я вам покажу. І він показав, то каже, що людина просто змінилася в кольорі в обличчі. І після цього він не тільки успішно здав, він і зекономив відповідні кошти, і боялися будь-які речі протизаконні щодо нього робити. Тому цю декларацію можна знайти на нашому сайті «Ні хабарництву», її легко знайти, чи просто в Гуглі ввести декларація без хабарності, чи рух «Ні хабарництву», і там знайти вкладку долучення. Можемо сказати, що зараз є дійсно такий хороший процес, коли люди долучаються до руху, розуміючи, що саме від них залежить переважна більшість зміни країни. І ви знаєте, більшість експертів дійшли до думки, наскільки громадяни швидко усвідомлюють, що зміна країни залежить саме від них, не від дядюшки царя, не від дядюшки чиновника, а від мене особисто, настільки і швидко змінюється країна. Тому приклад доброчесності не брати, не давати хабарі, а також чесно жити по відношенню один до одного, вона змінює країну в реальності.
Що ж, Сергію, я вам дякую за участь у нашій програмі. Хочеться вам побажати успіхів у проведенні вашого заходу. Це антикорупційні обговорення, які пройдуть в Одесі. Дійсно, будемо сподіватися на зміни у суспільстві, у свідомості людей, і що все більше громадян будуть долучатись до вашої декларації «Ні хабарництву», перестануть давати і брати хабарі. Так, хочу нагадати, що ми спілкувались, гостем нашої студії був Сергій Гула, член Ради громадського контролю Національного антикорупційного бюро України.
Дякую.
А наша програма продовжує свою роботу у прямому ефірі, і після сюжету ми продовжимо спілкування вже з наступними гостями студії. Тож не перемикайте.